Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських детективних серіалів спішу повідомити, що чотирнадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два стартує прем'єра нового сезону серіалу під назвою «Копзминулого три». Це іронічний детективний серіал, в головних ролях якого зіграли Дмитро Суржиков, Дар'я Трегубова, Павло Текучев та інші. Головним у цій детективній історії є капітан поліції Олег Долін. Чоловік приходить до тями у лікарні і дізнається, що після важкого поранення пролежав у комі двадцять років. За цей час міліція перетворилася на поліцію, рекет і братки залишилися в минулому, а у новій реальності всі зависають у гаджетах та знімають блоги. В нових серіях серіалу Долін уже адаптувався до сучасного життя, навчився користуватися гаджетами і новими технологіями, тому злочинцям не залишить жодного шансу. В нових серіях на нас чекають пригоди Доліна та його напарника Сироїда, нові розслідування, неочікувані розкриття злочинів, а також цікаве особисте життя головних героїв. Як прокоментував сам Дмитро Суржиков, його герой в новому сезоні зустріне жінку, тому в серіалі буде багато пристрасті, емоцій, ревнощів та кохання. А от чим закінчиться дана любовна історія, це можна буде дізнатися, якщо подивитись даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.